8 грудня кандидату педагогічних наук, почесному громадянину Олександрії, заслуженому вчителю України Іллі Антоновичу Шевченку мало б виповнитись 100 років. Пам'ять послідовника ідей Василя Сухомлинського вшанували в Олександрійському педагогічному коледжі, де Ілля Шевченко працював з 1988 року.
Це надзвичайно скромна людина, порядна людина, ввічлива людина. От, і з першого до останнього дня знайомства з Іллям Антоновичем, залишили надзвичайно гарні спогади вчителя дійсно з великої літери. Ну і десь орієнтовно я, мабуть, би ставив знак дорівнює між досить високо знаним ім'ям Василь Олександрович Сухомлинський дорівнює Ілля Антонович Шевченко, що підтверджувала в нашій особистій розмові донька Василя Олександровича Ольга Василівна Сухомлинська, перебуваючи в нашому навчальному закладі, передаючи привіт Іллі Антоновичу Шевченка, якого вона неодноразово бачила при спілкуванні з батьком Василем Олександровичем Сухомлинським.
Ілля Шевченко народився у Новостародубі. Там закінчив середню школу. Після пішов на фронт. Отримавши поранення, був демобілізований та, повернувшись на батьківщину, продовжив навчання в Київському педагогічному інституті. Ілля Шевченко любив географію та природознавство, згадують викладачі Олександрійського педколеджу.
Кожного разу після практики він приходив і казав: от ваші учні, ваші студенти сьогодні дуже добре провели метеорологічні, фенологічні спостереження. Правильно, все послідовно були підсумки спостереження так, як потрібно. А іноді так говорив, чомусь от такі студенти, практиканти допускали помилки, на що потрібно звернути увагу.
13-й школі Ілля Шевченко віддав 27 років життя. З 1988 року він викладач педагогіки та спецкурсів в педагогічному коледжі. Колеги згадують його як принципову та справедливу людину, патріота України та своєї професії.
Кожна людина має певний набір моральних якостей, важливих, особливих. А буває так, що у людини є якість, яка яскраво виражена. Так у нього цією яскраво вираженою якістю він був справжній правдолюб.
Ілля Шевченко помер 23 лютого 2020 року на 98-му році життя. Щоб вшанувати пам'ять педагога, у Перемозькому мікрорайоні одна з вулиць носитиме його ім'я.
Нещодавно у нас було засідання топонімічної комісії, на якій ми прийняли рішення одну із вулиць на Перемозі назвати в честь Іллі Антоновича Шевченка. Ну, на жаль, ця вулиця не проходить повз 13-ту школу, де багато років він працював директором, але вона проходить повз 10-ту школу. І саме на цій вулиці вона тепер буде розташована.
Тому мені дуже приємно повідомити, що це не тільки вже топонімічна комісія прийняла це рішення, а й сесія, яка відбулася міської ради 5 числа, вже затвердила нову назву для цієї вулиці.
Ілля Антонович був послідовником ідей Василя Сухомлинського в справі творчої розбудови національної школи. Є ідея продовжувати напрацювання видатних педагогів в школах Олександрійської громади.
Є така ідея, що ми створимо при управлінні освіти спеціальну таку групу людей, да? І я впевнена, що в цій групі ми запросимо і викладачів педагогічного коледжу, щоб відродити в нашому місті принципи, ідеї Василя Олександровича Сухомлинського. Дуже хочеться, щоб саме наше місто, наша громада стали тим майданчиком, де будуть відроджені ці ідеї, і вони якби як розповсюдяться по всій Україні, щоб ми стали взірцем для інших шкіл, для інших територій, як необхідно дбати про наших дітей. Що тільки добром можна вилікувати ті рани, які нанесені війною.